21 принцип анімації. Принцип номер 13. Лінія дії та розвороти. Що ж, не всі зрозуміють, чому я трошки угорав на початку. Якщо ви дивитесь цей ролик, коли вже вийшли всі відео по 21 принципу анімації, то я просто вам скажу, що проміжок часу, коли я записував перше відео і це відео, приблизно 2 роки. Тож для тих, хто дивиться це відео, коли воно вийшло, це відновлення рубрики 21 принцип анімації. Що ж таке лінія дії? Лінія дії – це уявна лінія, яка проходить від основи персонажа до його голови або вздовж найсильнішого напрямку фізичної дії. Якщо коротко, то здебільшого ми маємо будувати ті самі пози, про які ми говорили в минулому принципі силуети, навколо S або C кривої. Такий принцип побудування поз надає їм міцності. Якщо поза побудована на цій базовій формі, то легше з неї створити сильніший силует. І застосовуючи цей принцип, ми знаходимо силу розворотів. Поясню це так, уявіть, що у вашого персонажа всередині є досить таки тугий дріт, який вигинається то в одну сторону, то в іншу, неначе під дією температури. І сильні та цікаві переходи між діями відбуваються саме коли ми змінюємо вектор нагину цих ліній. Тобто ось стоїть зігнутий циц, і якщо пуц його ударить, ми маємо вигнути цю його внутрішню лінію в інший бік. Такий спосіб побудови персонажів зробить їх експресивнішими та живішими. І всі ці параметри ми з вами доточимо в наступному принципі анімації, а саме переддія, післядія та урегулювання.